Привіт всім! Е, Пропонуємо вам е, оглянути таунхаус середній на Зарванцях. Е, Зараз зайдемо всередину. Е, У нас броньовані двері, Е, прихожа, прачечна. Ось така. Гостьовий санвузол. Кімната номер один. Ось так виглядає. Така кімната. Ось так. Каркас. Кухня-студія. Достатньо велика. Ось так виглядає. Без панорамного вікна, бо він є середнім. Так, на другому поверсі у нас санвузол. Зараз зайдемо ближче. Ось такий санвузол. Ось так виглядає. Так, це кімната номер два. У нас є гардеробна відокремлена. Так, ось так виглядає. Так, і у нас є кімната номер три. Ось так виглядає. Ось так. А деталі по цьому таунхаусу будуть в описі. Якщо що, звертайтеся.